Дивлюся. Блін, шоста вечора, ми в лісі, вівторок. Давай.
Ось, раз.
Ти кидай, кидай, кидай.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Чекай, я йду дивитися. Шість, от, сьомий, дивіться.
Нічого собі, сім.
Сьомий.
Дев'ять. Восемь. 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 Восемь.
Тихо, йду до тебе, давай.
Восемь.
О, ладно, кусок.
Дальше пішли.
Давай, кидай у відро все.
Ще один.
Ми не будемо. Давай, блін, чекай. Йду подивлюся.
Ще один.
Ми їх не чистимо, ми просто їх скидаємо. Окей?
Так, все.
Бо не буде коли збирати. Оце все на цьому місці.
Диви, тут я.
Ми навіть не чистимо, бо нема коли. Тут треба збирати їх і все.
Ще один. Диви, ще три.
Чекай, тут розтолочу, блін. О, під ногою, от, бачите, чекай. Де там, покажи їх хоч в камеру чуть-чуть. О, супер.
Диви, розтолоч.
Бляха-муха, пів відра в одному місці. Круто. Навіть не відходив від цього місця, відро не чіпав. Дивіться скільки, це просто. Тут штук сорок, напевно. Шок триває. Дивіться, раз. Два. Показуй там, де третій.
Диви, третій, отут, тут.
А, йди туди, йди туди, я за тобою йду. Три. Чотири. Ми йдемо по канавці. Там, де ми були до того часу. Де? Наше любиме місце, де ми витягнули вже було купа грибів. Де вони є?
Я не знаю, що там.
О, є!
Є?
О, є, ось тут. Є гриб.
Диви, ще один. Диви, ще один.
Є гриб.
Дивись.
Дивіться, є гриб. Є гриб. Є гриб.
Диви, ще один. Ій, диви, розтолочив.
Бля, муха ти.
Ну, раз, два.
Розтолочив. Є гриб. Є гриб. Оце ми забігли. Ой, бляха, муха. Дивися, тут гриб, тамка гриб. Тут два гриба. Тут ще гриб росте. Що, ще куди дивитися, мама? Все, я упрів.
Я вже теж все.
Починаю різати. А, от вон ще росте, вон, бачите, такий невеличкий.
Збирай все, давай.
Все, збираю я. Тут трохи прозбирали. А тепер дивіться, скільки це є. Це є дві грибниці, п'ять кіля грибів. Маленькі, гарненькі. Ну просто шок. На третю грибницю. Тут так само, дивіться. Один гриб, другий гриб, так?
А, тримай, дивись.
Тут аж жменя грибів.
На тобі ще один.
Ще один є. Чекай.
Дивись, тут.
Де то є? Тут, чи де ти бачиш?
Який файнезний.
Ще один є.
На, тримай, а дивись, там ще один. Дивись, а, а біля нього ще один.
Ще один.
Дивися, а тут ще один.
Точніше два. Просто я навіть не знаю, в який бік дивитися.
Бляха-муха, півгодини відро грибів. Я навіть не знаю, тридцять років гриби збираю. Хрен таки видів. Ну, тихо, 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 тихо.
Ну, ще два. Так залізло.
Ще два. І що? Хе-хе-хе. Навіть не знаю, як і дивитися. Ладно, поки що я і збираю, зараз ще приєднаюся. двадцять по шостій. Перейшли в дуби. Отака. Отут в дубах отакі грибочки. Не такі бомбочки, але є ось такі. Тут навіть оці во згрижених купа. Отакі во маленькі лізуть. О! Дивіться, четверта грибничка, я не знаю. То вже все, то вже відро готове. Дивіться, йо-моє, куди їх дівати? А ну. Дивіться, скільки малий навалив. Ну я в шоці. Ми не чистимо гриби, бо то нема коли. Зараз за годинку ніч і все. А в нас є кульочки, не бійтеся. Ми не пропадемо серед лісу. О, де там є що ще? Нема.
Візьми, будь ласка.
Я вже не хочу ні їсти, ні пити. Я лише Бога прошу, щоб ця днина не закінчувалася. Це найкраще рибалка в моєму житті. Це просто все.
Біла.
Відро капець, до побачення.
Біла. Це.
Беремо кульки. Майже саме вечора. Вже нічого в лісі не видно. Тільки такі гриби величезні.
Тут ще трошки.
Ага, тут ще трохи навалили так. Та й добре. Немає коли знімати, бо стільки грибів, що страх бере. Але отаке. Ну як таке не зізняти? Ви подивіться. Це просто якийсь кіндер сюрприз. Просто я не знаю, як це. Кіндер сюрприз, вертольот, Карлсон. Як його ще можна назвати? По сьомій. Ну вже страшно в лісі робиться. Ну бляха-муха, ну як вийти? Ну як? Ну подивіться, от. Бачите, що тут робиться? Дивіться, один кульок, другий кульок, відро, півтора години в лісі. Там тебе не видно. Це як статуя перемоги. І що ви думаєте, тут все? Та де? Ви що, гоните? Чекай. От, один. Бля, зламав. Другий гриб. Кидаємо туди. Дивіться. Третій гриб. Четвертий гриб. Це тільки що, так? Оба. Це що, все? Чи як? Блядь, хамуха. Кукуруку, це просто чудо!
Диви. Диви, там ще один.
Та почек. Та я бачу це все, я це все прекрасно бачу. Це та грибниця, яка того року нам дала до тридцять п'ять білих. Хе-хе. Є, дальше. Витягуй. Є. Ну і що?
Тут зараз.
Та я... Я звільняюся з роботи, ні? Нафіга мені то? Зараз дзвоню начальству, кажу, що я <clears throat> вашу роботу і вас. І все.
Не. Дивись, хто хтось там на білий. Або я.
Або ні, я.
А от диво, під цим нема білих? Ні, тут вже нема. Ну все, виключаюся до завтра. Екстрене включення. Оце ми все лишаємо тут поки що. Біжимо сюди такого по горбочку. Бо то й все, тут. Малий зараз бере фонарик, знімає сведер. І ми жиємо. Що тут таке?
Диви, ще один.
То то не один, то якісь два, півтора, я не знаю, як це об'яснити.
Дивись, і там, і там ще.
О, диво, ще купка. Бляха, страшно в лісі. Наш пес десь втік, хер його знає, де він є.
Та він тільки що?
Збираємо далі. Пів восьма вечора. Дивіться, взагалі нічого не видно. Пес чорний на чорному тлі. А тепер покажу результат. Сведер знімали. Кульочок один, типу Б М В трохи менший. Оцей от. Відро двадцятилітрове. І найбільший кульок від сільпо. І це від пів шостої, зараз пів восьма. Це взагалі шок. Ну тут двадцять кіля може є. Все, йду я чистити.